Bonjour mes amis, comment ça va? Tout va bien? Le français des parfums, la leçon numéro 15. Друзі, вітаю! Все добре? Парфумерна французька, урок номер 15. І як зазвичай ми розпочнемо з повторення правил читання, з розминочки. Répétez après moi. Повторюйте за мною. Е. Пригадаємо звук Е. Ӧє. Ӧє. Ви пам'ятаєте, що це квітка, яка називається гвоздика? А тепер читаємо назву парфумів. Œillet rouge. Œillet rouge. Червоні гвоздики. Зверніть увагу, що в кінці кожного слова стоїть літера «С», яка здебільшого є показником множини в іменниках та прикметниках. А тепер звук «І». І. Vanille orientale. Vanille orientale. Східна ваніль. Звук Ю. Ю. Cruel. Cruel gardenia. Жорстока гарденія. Cruel gardenia. Пригадаємо звук О. Закритий звук О, який одночасно також є словом. О – це вода. Eau de basilic pourpre. Eau de basilic pourpre. Eau de basilic pourpre. Вода фіолетового базиліку. Пригадаємо звук «он». Он. У вас в роті принаймні тенісний шарик. Он. Envolée fleurie. Envolée fleurie. Квітучий політ. Envolée fleurie. Très bien, дуже добре. І останньою назвою буде назва відома і в світі парфумерії, і в світі моди. І на прикладі цієї назви пригадаємо таке явище, як зв'язування. Коли приголосна, що не мала права читатися в кінці слова, зв'язується з наступною голосною і читається. Prêt-à-porter.
Prêt-à-porter. Готовий до носіння. Той, який можна носити. Prêt-à-porter. Très bien. Продовжуємо ми наш урок з літерою Е. Ми про неї говорили неодноразово і знаємо, що вона працює звуком Е, звуком Е. В кінці багатоскладових слів вона взагалі не читається. Вона дуже дружить з надстроковими знаками. А сьогодні ми поговоримо про неї у відкритому складі. І вже була мова про те, що у відкритому складі вона читається звуком Е. Давайте на прикладі двох слів повторимо це. Petit, petite. Вам, до прикладу, прикметник маленький і його жіноча форма маленька. Petit, petite. До речі, зверніть увагу, що літера Е в кінці прикметника є показником жіночого роду. Майже завжди. Petit, petite. Але в розмовній мові літера Е з відкритого складу зазвичай випадає, вивалюється, або ми її з'їдаємо. І зараз ті ж самі слова я прочитаю в інший спосіб. Petit, petite. А тепер давайте назву парфумів. Petite Chérie. Petite Chérie. Маленька дорогуша. Ось така цікава назва у бренду Annick Goutal. Давайте ще одну назву розберемо. Я спочатку прочитаю повністю, декламуючи. Petite Fleur. А тепер з'їм літеру Е у відкритому складі. Petite Fleur. Petite Fleur. Маленька квітка. Саме так називаються парфуми бренду Мікалеф. Розберемо ще одне слово. Chemise. Ось я декламую. Chemise. А тепер розмовний варіант. Шміз.
Chemise blanche. Chemise blanche. Біла сорочка. І ще одне слово до прикладу. Demoiselle. Demoiselle. Хто це demoiselle? Це дівчина, це незаміжня жінка. Але французи дуже люблять вживати присвійні прикметники. І вони кажуть «ma demoiselle» – моя дівчина. Mademoiselle. Слово стало довгим і трішечки незручно вимовляти, тому ми літеру «е» викидаємо, з'їдаємо. Мадмуазель. Знайоме слово, чи не так? І ще більше знайомі всім назви парфумів. Коко мадмуазель. Коко мадмуазель. Я думаю, це зовсім не важко запам'ятати таке просте правило. Отже, літера «ю» у відкритому складі вимовляється здебільшого в декламуванні, у віршах, при повільній вимові. А у розмовній вимові ми її викидаємо, з'їдаємо. А продовжимо ми нашу роботу спонукальними реченнями в назвах парфумів. Спонукальні речення, як правило, починаються з дієслова в наказовому способі. І звісно, що спонукання адресується до другої особи однини та множини. Здебільшого, в назвах парфумів саме так. Давайте подивимося на наступну назву. Parlez-moi d'amour. Parlez-moi d'amour. Пригадаймо правило ЕЗ в кінці читаємо як Е. І зверніть увагу, що між першим словом і другим стоїть тире. Саме так відбувається у спонукальних реченнях, коли між дієсловом та наголошеним займенником стоїть тире. Parlez-moi d'amour. Розкажіть мені про кохання. Саме так перекладаємо назву парфумів бренду John Galliano. Наступна назва Gardez-moi.
Знову ви бачите EZ. Це закінчення дієслова, яке притаманне другій особі множини. Ви. Gardez-moi. Бережіть мене. Просять парфуми від бренду Jovoy. Aimez-moi comme je suis. Довга назва, давайте дещо повільніше. Aimez-moi comme je suis. Aimez-moi comme je suis. Любіть мене такою, як я є. Любіть мене таким, як я є. Просять парфуми бренду Caron. І ще одна назва. Emmène-moi. І ми бачимо, що закінчення змінилося. Так виглядає спонукальне речення для другої особи однини. Ми звертаємося на ти. Emmène-moi. Забери мене. Просять парфуми бренду Bourdin. Emmène-moi. Emmène-moi. Давайте ще раз прочитаємо всі спонукальні речення в назвах парфумів, які ми щойно розібрали. Parlez-moi d'amour. Gardez-moi. Aimez-moi comme je suis. Emmène-moi. Très bien. Дуже добре, молодці. Ось такий у нас сьогодні був урок. Я сподіваюся, що ви впоралися і впораєтесь до наступного уроку. Ви читаєте всі назви, запам'ятаєте, не будете плутати звуки і будете супер-супер знавцями парфумерної французької з пані Світланою. Comme toujours, як завжди. Bonne chance. Bisous, bisous. À tout à l'heure.